Доброго ранку, мої любі діти! Сьогодні ми з вами будемо подорожувати потягом. Ми будемо дивитися з вікна потяга на природу восени. Що ж ми зможемо побачити? Поїзд їде дуже-дуже швидко, і тому ми не можемо роздивитися все добре, але ми бачимо, що дерева скинули свої листя, але сосни та ялини ще стоять зелені. Коли ти подорожуєш потягом, ти завжди маєш бажання дивитися у вікно, а назустріч тобі проїжджають різні потяги. Різні-різні, і пасажирські, і товарні. Це ми бачимо товарний потяг. У їх вагонах перевозять різні грузи, а це цистерни для перевезення рідких рідин.